Добрий день. Сьогодні гість ТСН.UA Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ. Поговоримо, зокрема, про зустріч Володимира Путіна та Олександра Лукашенка, яка відбулася 19 грудня, а також про ймовірний наступ Росії. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist заявив, що росіяни готують близько 200 тисяч нових солдатів, які можуть піти на Київ з боку Білорусі. Ось деякі військові експерти вже висловили, що окупанти можуть спробувати наступати саме на Коростень, Житомир, Вінницю, навіть Рівне, щоб обрізати постачання Збройних сил України з Заходу. На вашу думку, якщо все ж таки цей наступ буде, то на який напрямок?
Ну, важко сказати, все ж таки більше інформації головнокомандуючого. Але я думаю, що один з пріоритетних напрямків це Рівненська атомна, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин, а посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шляхом знищення її критичної інфраструктури, зокрема електрики, тому енергетики. Тому я думаю, що скоріше всього, що вони будуть намагатися перерізати деякі шляхи постачання логістичні та з заходу, і, зокрема, спробувати захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар, власне, в тому напрямку. Але <clears throat> треба рахувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, що для них буде несподіванкою, що їх там чекають.
Ось у Молдові вже заявили, що у 2023 році Росія може напасти на їхню країну, водночас це залежатиме від ходу бойових дій в Україні. Відомо, що у Придністровському, регіоні розташований найбільший в Європі склад боєприпасів, який контролюється росіянами. Наскільки ймовірно, ось, що географія війни розшириться за кордони України? Як ви взагалі розцінюєте ось таку заяву Молдови?
Вона дуже така критична. Росіянам залишилось взяти Бахмут і після того взяти Придністров'я. Ну, як можна реагувати на бред, який сказав якийсь там... Причому, розумієте, це ж в першу чергу винні журналісти, тому що людина сказала свою оцінку, яка так просто десь там прозвучала в якихось контекстах, але вона точно не казала на рахунок того, що росіяни збираються захоплювати Молдову. Ну, може, хтось не знає географії, але то, щоб дійти до Молдови, треба пройти <clears throat> після Бахмута ще декілька міст в Україні, щоб досягти Молдови. Тому будьмо реалістами. А на рахунок складів в Колбасні, я вам хочу сказати, що останній раз снаряди на цю базу були доставлені в 73-му році. Я глибоко сумніваюся, що снаряди, які мають близько 60 років віку, дуже допоможуть російській армії в перемозі над нами.
Володимир Путін 19 грудня відвідав Білорусь вперше за 3 роки особисто сам. Його борт супроводжувався одразу трьома літаками. Вірогідно, щоб відволікти увагу від повітряного судна, на якому перебував диктатор. Ось такі заходи безпеки, вони от завжди були у Володимира Путіна? Чи це він тільки зараз почав настільки боятися?
Насправді він, коли вилітає, вилітає 5 літаків. Це дуже мало літаків, які полетіли в Білорусь. Я думаю, що він навпаки, ці засоби безпеки в нього були, ну, це завжди так було. Якщо вилітає делегація десь кудись там в Пекін вилітала, там в Туреччину, ще кудись останнє, ну, куди він вилітав задалеко, то вилітало, ще раз наголошую, 5 літаків. Це була делегація, це окрема охорона, окрема літак зі зв'язком, окремо його літак і окремо літак ще з машиною, на якій він пересувається. Тому три літаки – це, ну так, така собі безпека. Він, думаю, що вірив в Лукашенка. Я просто не знаю, звідки прийшла інформація. Мене так само журналісти питали білоруські, а чи не може Україна завдати удару під час перебування? Ну, будемо реалістами, ми точно не збиралися бити якимось дронами по Мінську.
Українська влада вважає, що російський диктатор Володимир Путін намагався у Мінську схилити білоруського диктатора Олександра Лукашенка, направити білоруські війська на війну проти України. Ось які висновки ви для себе зробили, зокрема після цієї зустрічі?
Нічого надзвичайно не сталося, все залишилося на своїх містах. Да, вони могли домовлятися про якісь можливі речі в майбутньому, але основне завдання, яке переслідував Путін, це підготовка його мобілізованих військовослужбовців на території Білорусі. Росія не спроможна підготувати цю таку кількість мобілізованих. В Білорусі збереглися можливості полігонів, і Лукашенко виторгував собі наразі от таку участь. Тобто його офіцери, його підлеглі будуть готувати мобілізаційний резерв для Росії, можливо, частково буде задіяний їхній ВПК для підготовки техніки, для виготовлення боєприпасів і для взаємодії з російським ВПК. Можливо, частина виробничих потужностей по якихось там дронам, ракетам, не знаю, ще чимось. Так само буде перенесено в Білорусь, тому що в них там є, збереглися власне технологічні можливості. Але поки що інформація про те, що безпосередня участь білоруських військ в війні проти України, вона не підтверджується. Наша розвідка контролює ситуацію, слідкує за цим. Ситуація погіршується з кожним днем, та там збільшується кількість присутності російських військ, але це війська не штурмові, це війська, які здійснюють підготовку на цих полігонах. Росія просто не має таких навчальних потужностей, вони знищені в ході там якихось реформ війська. Вони не сподівалися, що їм потрібна буде така кількість для того, щоб підготувати такий великий об'єм військовослужбовців. Тому Білорусь зараз здійснює цю допомогу. Іншої поки що не передбачається.
Кремль намагається показати Путіна як вісника добрих новин, який підтримує зв'язок з народом. Ось так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Участь диктатора у безглуздих заходах, таких як, наприклад, відкриття індичої ферми або відремонтованої автомагістралі, своєрідне нагадування того, що Путіна треба розглядати як вісника добрих новин. Немає хороших новин з фронту, будуть з ферми. Складається таке ось враження. На вашу думку, для кого розраховане таке замилення очей?
Ну, насправді все це підготовлено і робиться тільки для внутрішнього споживання. Інших споживачів немає. Ніхто не серйозно не сприймає не всі їхні там речі, пов'язані з тими фермами, з тим всім, що він говорить. Ну, це все просто розраховано, ще раз говорю, на внутрішнє споживання. На зовнішнє все менше і менше можливості впливу, тому вони просто ігнорують деякі речі. А все решта, ми кажемо, ми ігноруємо, і вони ігнорують. Тому я думаю, що хороші в них новини, погані новини. Є основний напрямок, він відмовився від прес-конференції, яка в них прописана в Конституції. Оце саме цікаво. А все решта – це така справа. Ну, вони щось, якийсь аналог хочуть зробити 27 числа, там, не знаю, чи онлайн, чи ще якось там, може, зберуть тільки своїх, там, 10-15 якихось своїх облич. Вони дуже бояться незручних запитів від іноземних журналістів, а іноземних журналістів ручних вже залишилось дуже мало, і вони просто будуть не дуже зручні навіть в такій іпостасі, тому що вони ж мають питати питання, які цікавлять на Заході. Тому При всьому бажанні бути ньюсмейкером хороших новин, хороших новин немає. Про що говорити не знають, а відповідати на незручні питання не хочуть. Тому будуть щось думати. Як він буде викручуватися, <laughs> дуже цікаво буде дивитися. Ну, думаю, якось викрутиться.
Хотілося б поговорити ще ось днями глава Чечні Рамзан Кадиров китайською мовою закликав мусульман усього світу об'єднати спільні зусилля проти НАТО. Ось за його словами, Північно-Атлантичний альянс загрожує існуванню всього світу. На вашу думку, чому ця заява була зроблена саме зараз? Чому це робив Кадиров і, власне, чому китайською мовою?
Ну, Кадиров – це людина, яка дуже-дуже низького інтелектуального розвитку. Деякі речі, які він видає в ефір, вони не вкладаються в зовсім жодну логічну площину. Він все менше і менше має вплив. Ну, раніше йому це допомагали кошти, там Путін за спиною, і він намагався впливати на досить потужні арабські країни. Після того, що відбулося 24 лютого, вплив Кадирова на деякі мусульманські країни значно знизився, його менше слухають, менше на нього спостерігають. Я думаю, що він величезну помилку зробив, думаючи, що мусульман в Китаї більше, ніж християн. Це величезна помилка. Ті мусульмани, які знаходяться в Китаї, вони точно не підтримують китайську владу і вони точно не на стороні Кадирова. Я думаю, що все, що він робить, він робить з подачі Кремля, і не завжди це входить, ну, ще раз кажу, в якийсь логічний розвиток. Ну, дивіться, насправді одна з країн НАТО, Туреччина, це дуже потужний ігрок мусульманського світу. Якщо він сподівається переконати мусульман в тому, що НАТО ворог, він глибоко помиляється, тому що союзників серед мусульман, які підтримують НАТО, набагато більше, ніж йому здається. Це і Єгипет, досить, досить потужний ігрок в арабському світі, це і Саудівська Аравія, це і в якійсь мірі Емірати, десь там Катар, Кувейт. Тобто він пішов не тим шляхом. Ну, це його вимір, це його, знаєте, на фоні того, що він показав ролик, як він воює з бедуїнами, це все залишається, ну так, на такому рівні.
Секретар РНБО України Олексій Данілов заявив, що російські війська мають запас ракет на 3-4 удари. Водночас ми спостерігаємо таку небезпечну співпрацю між Іраном та Росією. Днями в українській розвідці повідомили, що Кремль вже отримав нову партію дронів. Наскільки ймовірно, що ось між Тегераном та Москвою вже є домовленість про постачання саме балістичних ракет? Деякі експерти вважають, що саме з цієї причини Сполучені Штати готові надати Україні системи протиповітряної оборони «Петріот».
Домовленості є, але є такий нюанс, як резолюція ООН. Резолюція ООН передбачає, що якщо Іран починає передавати якесь озброєння, яке має бойову частину більше, ніж 75 кілограмів, а балістична ракета має значно більше, це підпадає під санкції ООН, і санкції, жорсткі санкції ООН вертаються автоматично. Дрони, які використовуються зараз Росією, це 25 кілограмів, вони поки що стоять на такому 50-50, да? Тобто можна якось обминути ці резолюції, не можна якось сказати, що там ми передали технології, але ми не виготовляємо. Ще якось обійти ці всі речі. Але якщо з'являться балістичні ракети, які можна буде показати рештки і довести, що Росія використовує саме іранські ракети, це буде критично для Ірану. І я думаю, що це буде точно не на їхню користь. І вони дуже бояться цього, і зараз, незважаючи на ці там домовленості, перемовини, вони намагаються уникнути цієї небезпеки для себе, в першу чергу.
Також от є така інформація від ЗМІ, що президент Росії Володимир Путін видав розпорядження, за яким учасникам війни, які відзначилися, рекомендується безоплатно видавати земельні ділянки в Підмосков'ї, Криму та Севастополі. Про що це свідчить? Чому саме окупований Крим, хочеться запитати?
Ну, слухайте, колись Німеччина, окупувавши частину Радянського Союзу, зокрема України, так само роздавала землі для своїх солдатів і казала, що от вам кусочок землі десь на Херсонщині. Ну, нехай роздають, ну що зробиш? Вони живуть в зовсім іншій парадигмі, ніж ми.
Днями в соцмережах з'явилося відео Андрія Медведєва. Це колишній командир вбитого кувалдою російського ув'язненого Євгена Нужина із загону ПВК «Вагнер». Він розповів про випадки, коли вагнерівці стратили найманців, які відмовилися брати участь у бойових діях. У коментарі The Insider він також зазначив, що завербовані найманці Вагнера не отримують грошей, і родичі теж не отримують обіцяних виплат та за загиблих. Ось деякі експерти кажуть, що у російських в'язницях вже ходять чутки про те, що відбувається насправді під Бахмутом. На вашу думку, чим вся ця історія закінчиться?
Ну, ця історія в першу чергу закінчиться тим, що вона закінчиться. Я думаю, що Пригожину злочинний світ нагадає, звідки він вийшов і чим він зараз оперує. І якщо він думає, що його гроші і частина найманців, які його охороняють, його можуть спасти, він глибоко помиляється. Не можна в тому світі кидати людей. А то, що він їх кинув, і то, що він використав їх на свою користь, це вже всім зрозуміло. І про це попереджали, в тому числі ті злочинні авторитети, які неодноразово казали, люди, не ведіться, краще відсидіти цей термін і вийти на волю, ніж бути знищеними буквально за день, за два на полі битви і залишитися без нічого. Тому я думаю, що небезпека для Пригожина набагато більш серйозніша з боку світу, ніж з боку якихось там санкцій ЄС чи Сполучених Штатів.
Війна ось триває вже 10 місяців, і ситуація все більш загострюється. Росія втратила вже майже 100 тисяч солдатів в українських полях, і це лише те, про що нам відомо. Ось як ви гадаєте, що реально може зупинити Путіна?
Путіна може зупинити тільки його небезпека особисто йому. Все. Якщо немає небезпеки, він, ну, нема того больового порогу, який говорить там 100 тисяч, 200 тисяч, 300, мільйон загиблих. Для нього це просто ніщо. Йому головна його безпека. Якщо він почує, що його безпека в такій примарній ситуації, що він може бути або знищений, або безпосередньо захоплений, я думаю, тільки тоді він почне рухатися в правильному напрямку. До цього, на жаль, нічого не може на нього вплинути.